У суботу, 6 липня, у центрі нашого міста відбувся вже традиційний ярмарок здоров'я.
Ми продовжуємо чудову традицію проведення у нас в громаді ярмарку здоров'я. Це захід, основна мета якого привернути увагу населення до свого здоров'я, до свого тіла, до свого організму, привчити здавати правильні аналізи, проходити потрібні обстеження, привчити правильно харчуватись, бути фізично активними, дбати про себе і таким чином закладати основу фундаменту здорової нації, щоб наша нація і надалі квітла. Інша мета нашого заходу, звичайно, ми пам'ятаємо, завдячуючи кому ми можемо проводити ці заходи, це наші Збройні Сили України, тому наш ярмарок несе також благодійний характер. Все, що відбувається на цьому ярмарку, відбувається абсолютно безкоштовно, але кожен бажаючий може задонатити гроші для наших Збройних сил. Ми зараз збираємо гроші на авто для нашої тероборони.
На заході усі охочі могли перевірити своє здоров'я та проконсультуватися з фахівцями. Загалом такі події покликані привернути увагу мешканців Золотоніської громади до себе, свого самопочуття та до доказових методів профілактики. У Золотоноші ярмарок здоров'я відбувся вже вдруге. Цьогоріч золотонісці могли відвідати декілька локацій, де медичні сестри та лікарі міряли тиск, цукор та обвід живота, перевіряли функцію зовнішнього дихання, зір, очний тиск та підбирали окуляри для читання. Новинками цьогорічного ярмарку були роздаткові матеріали, які давали кожному гостю ярмарку, а ще нова локація, де просто неба проводили УЗ-скринінг на аневризму черевної аорти для чоловіків старше 65 років.
Взагалі це дуже цікавий захід. Він починає розповсюджуватись по всій Україні. Ми його достатньо таки рекламуємо. Люди приходять сюди з різними проблемами. У нас є багато локацій, можна перевірити холестерин, цукор. Цього року є новинка. Це локація, на якій ми робимо УЗД-обстеження чоловікам за 65 років, перевіряємо, чи немає розширення аорти. До нас поки за годину обстеження звернулося вже 15 чоловік. І у всіх все добре.
На святі також працював вакцинобус, де можна було зробити щеплення від дифтерії та правцю. До намету «Здорова шкіра» золотонісці зверталися з найрізноманітнішими дерматологічними запитами.
Але чи не найбільше відвідувачів було на локації, де перевіряли зір. Біля неї постійно була черга з 15-20 відвідувачів. І не дивно, адже фахівці не лише перевіряли якість зору, але й підбирали окуляри для комфортного читання. Просто неба Людмила Руденко провела заняття з йоги для всіх охочих. Команда «Життя в стилі еко» підготувала локацію, де знайомили відвідувачів з основними постулатами здорового способу життя. На ярмарок завітала і добровільна пожежна команда села Благодатного. Її очільник Максим Масюк проводив майстер-клас з першої медичної допомоги для гостей, у тому числі для дітей. Також маленьким відвідувачам ярмарку табір «Максимум» підготував спортивні дитячі локації, де можна було активно провести час. Діти могли відвідати майстер-класи з гончарства та розпису пряників від Золотоніського центру надання соціальних послуг. Терцентр забезпечив і організацію здорового харчування для гостей. Охочі могли посмакувати варениками, вафлями, польовою кашею та лимонадами за символічну плату. Усі кошти на заході збиралися на потреби ЗСУ. Загалом на ярмарку було зібрано 10 437 гривень.
Уже другий рік підряд у нас складається дуже гарна традиція проведення ярмарки здоров'я, де наші медики первинної ланки можуть показати свої можливості, перевірити здоров'я наших містян. А культура готує свою програму культурну для того, щоб люди хоч на хвилиночку могли відволіктися від тих страшних подій, які відбуваються в нашій країні. А також є можливість задонатити на Збройні сили. Сьогодні ми збираємо для 110-ї бригади, є у нас запит на автомобіль, волонтери зараз займаються цим питанням, ми також хочемо цим допомогти. Тому таке у нас сьогодні свято. Я думаю, що ця традиція буде продовжуватися і наступні роки. Будемо залучати більше і підприємців, і тих, хто пропагує здоровий спосіб життя.
Захід, що проходив в самісінькому центрі міста, помітили, мабуть, всі. А якщо не побачили, то точно почули музичний супровід від колективу Золотоніського міського будинку культури. До речі, ведучою ярмарку вже традиційно стала Вікторія Долгушина, а зірковим гостем став пес Патрон.
Я дуже рада, що на Золотоніщині є такий захід, який проводиться другий рік. І думаю, що це стане такою вашою візитівкою вашої первинки. Вдячна директору первинки, його команді, всім лікарям, які працюють і долучились до цього заходу. Я думаю, що це такий вклад для людей, адже медицина – це для людей, про людей. І люди самі мають зрозуміти, що перш за все це профілактика захворювань і перш за все це піклування про себе.
А далі вже сімейний лікар наставить, допоможе і все зробить для того, щоб бути здоровими. І наші українці мають бути здоровими і йти до перемоги всі разом.
Олександр Прокопчук принагідно подякував команді Золотоніського міського центру первинної медико-санітарної допомоги за свято здоров'я, яке вони подарували в цей день громаді.